Добрий день, шанувальники поетичного слова, українці. Сьогодні в Україні більше 10 тисяч церкв Московського патріархату. І вони не поспішають приєднуватись до українських церкв Київського патріархату. Очевидно, чекають на прихід російських визволителів. Чекання. У нас атмосфера, скажу, непроста. Облуда з брехнею сплутана. Дехто чека на прихід Христа, а дехто фашиста Путіна. А я з нетерпінням Лева Силенка, народжене в Римах його дитя. Він жайвір співучий і соловейко, що віру українську підняв з небуття.